Під час акції автомайданівці та правий сектор звернулися до громади міста з проханням не вкладати свої фінансові збереження російським структурам.
Російська Федерація в різних формах пробує <clears throat> заборонити український бізнес в себе на території. Тобто вона веде так само неоголошену економічну війну, як і воєнну інтервенцію неоголошену. Є якісь міжнародні права, які десь стримують український уряд до введення певних санкцій. Але ми, як громадяни, як свідомі громадяни, можемо в першу чергу своїми діями вдарити по російському бізнесу. Це те ж саме не купувати російських товарів, і це ж саме не вкладати гроші, не вкладати свої збереження, не давати можливість заробити фінансовим російським структурам. До одної з таких структур відноситься ВТБ-банк.
За словами керівника правого сектору Калущини Тараса Магаса, дана акція триватиме 10 днів і на протязі цього часу банк ВТБ повинен бути закритим.
10 днів, ну, повинен бути закритий банк ВТБ. Сьогодні нещодавно правий сектор Калущини і Автомайдан провели акцію щодо закриття російського банку ВТБ. Ми подали звернення в друковані засоби інформації і на телебачення, що на протязі 10 днів, ну, повинен бути закритий банк ВТБ.
В п'ятницю відбулася попереджувальна акція, де автомайданівці та правий сектор роз'яснювали людям причину закриття даної установи.
Чому ми хочемо закрити цей банк? Тому що наші побратими у боях захищають нашу незалежність. І ми хочемо їм допомогти інформаційно, щоб росіяни не закуповували на кошти банку ВТБ зброю, які потім будуть убивати наших побратимів.
Такі акції не проходять безрезультатно. Позитивним показником стала заправка «Лукойлу», зізнається лідер автомайдану Калущини Володимир Павлів.
Позитивний досвід по заправках «Лукойл», які змушені були продати свій бізнес в Україні австрійській фірмі. І зараз, в принципі, лише чекаємо на зміну вивісок. Але <clears throat> вже податки будуть сплачуватись в Австрії, і Російська Федерація не зможе озброювати свої терористичні угруповання і посилати за ці кошти їх на територію України.
Жителі міста підтримали дану акцію.
На сьогоднішній день дуже цікава ситуація складається. Європа вводить санкції, Америка вводить санкції, а у нас працюють відповідні установи держави, яка плює на міжнародне право, але хоче, щоб до них відносилися по відношенню до міжнародного права. То давайте будемо якось приймати рішення в тому плані, щоб воно було адекватно, як до нас, так і ми до них. І тому ми свої гроші заробляємо, які в банку. Звичайно, там працюють наші люди, працівники, отримують зарплату, але є, але. Або ми будемо себе почувати гідними громадянами своєї держави і вимагати Аналогічно до нас ставлення, і тоді в нас буде держава.
Тож як розвиватимуться подальші події щодо діяльності ВТБ-банку, дізнаємося згодом.